Ми знаходимося на селищі Софіївська Борщагівка, а саме по вулиці Боголюбова біля будинку номер 31, в якому 23.06.2024 у 3 години 25 хвилин ночі стався вибух акумулятора, який використовувався у житловому приміщенні у разі альтернативного живлення електропостачання. Це квартира власника, а також, якщо на задньому фоні видно, постраждалі і квартири, які знаходяться вище. Власник квартири використовував як джерело питання для своєї квартири акумулятори. Я хочу зазначити, що акумулятори не предназначені для використання в житловому приміщенні. Це було порушення, внаслідок чого і стався вибух. Це другий випадок за місяць. Також був випадок, був також взрив, але ж взірвався балкон чисто, без загорання. Для використання саме світла, щоб не використовувати свічки, я рекомендую ліхтарик. А також рекомендую вже для живлення саме битової техніки, битової, ну там різні бувають, це зарядні станції.